Вітаю всіх. Ну що, от і ми сьогодні, це сьогодні вівторок. Рішили теж покопати картоплю. Бо ж отож бачили, коли я мульчером скосив, вже все посохло. От. Що вам сказати, як усі люди показують, що великої воно, дивіться, ну, взагалі почти немає. А одна не дрібна, є середня і дрібна. От. Її багато. Багато, а це щоб вона вся була велика, то взагалі було б хорошо. От. Ну так вона ж, звісно, вище середньої одна-дві. Ну, і отакої гнилої багато. Суха гниль. Ось покажу вам. Ну, це поїжджено. Ну, є ще така. О, суха гниль, бачите? Отака ось. Але ж ми не так сильно і переймаємося. З жінкою побалакали, да нам би на насіння оставить. О, це в мене картопля Гала називається. У нас один і ще два рядки отам крайніх Пікассо. От. Ну, ми чого Галу оставили, тому що вона для нас сильно добра. Вона така жовтенька, така масляниста. От. І багато такої картоплі, ось паростки. Ну, це одненький такий паросточок. А то є таких, що багато паростків. От. Це, по-моєму, Женя Михайліченко показував, що його багато взагалі поросшої такої картоплі. От. А в мене тут, ось тут така чорна земля, більш чорнозем, а отут так пісок. Отут багато. Ось особливо з краю цього було багато сильно. Ну, в заключення вам скажу, що не годиться урожай цього року. Взагалі не годиться. Але ж це не перший рік таке. Бувало годи, що після Нового року купляв картоплю. Ось бачите, оце Женя показував, що в його такий. Уже воно навіть листя зелененьке є. <clears throat> Це зараз ранок. У 6 часов попіднімалися, 6:30 вже копка йшла повним ходом. Стара картопля, бачите, не ціла, дощу не було. Є багато що пошти сухої, а є ще така ще не висохша, бачите. Ось такий. Пошти висохша, тому що дощів не було, то вона питалася старою картоплею, влагу з неї пила. Ну, молода картопля чи корінці там. От такі вам діла. Насчет, як іде копалка. Іде замечательно. Пару раз забивалося тільки ось старим бадиллям. Воно вже ж посохло давненько. Оце це старе бадилля, воно просто довге. А бур'ян я ж перебив і змільчив, наче косою, наче трімером. От, і воно осталося від нього тільки стружка, тирса. І вона, тим більше, вона посохла. Ось бачите, бадилля старе. Оце воно набік оце забивається більшість. Ну, я вам скажу, що тут гоня 55 метрів, по-моєму, чи 56. Да я там отсюда йду туди, тому що туди уклончик невеличкий, а воно, знаєте, хто копає, то воно стягує, хоч не хочеш, а воно стягує, навіть і пробуксовка є. О, да я в одну сторону, да й дівчатам легше. Поки я туди-сюди, то вони не спіша собі. От. А копалочка йде нормальненько, потихеньку. Ну, бачите, її багато, ну, горох горохом. Але ж от беремо трошки. Щас іще в ходу сфотографірую, як вона йде. Пройдуся одного рядка, то щоб побачити.
Бадилля.
Ну що, хлопці, отакий процес копання. Не спіша собі. Томитися не треба. Як казав Юра Сербін, работаємо, отдыхая. Потрошку. Це хто думає, може, що я в холосту йду назад. У мене 50 метрів тут рядки. І пройти назад. Я ж кажу, що тут ложбинка ось. Вона хоч і невеличка, а тут вже підйомчик. Оце я тут аж, хто відео дивиться, так я оце тут рівняв. Зрізав воно, подивіться, на колеса, на прицеп. А то земля, то той уровень був. І тут взагалі тако була косина. Я хоч трошки вирівняв. Ну, я коли підгортав картоплю, до оттуда ходив, а потім оттуда, то я ж кажу, оця невеличка така косина, і воно вже стягує. Ну, нащо мені? Я ж кажу, що я лучше лишній час тут потрачу. От. Чим ото мучиться, знаєте. Та й дівчатам легше, а не туди-сюди. Так вони рядочка пройшли, да хоч спини порозгинали. Так що, хлопці, ось я такий. <laughs> Все, всім пока. Будьте здорові. Хлопці, забувся вам іще кое-що показати. Ось дивіться, ось біленькі крупиночки. От. Тут я сразу і телефона не брав. От. Що це означає? Це коли я садив картоплю, от, білі такі. Ну да, оце вони і є. Коли я садив картоплю, це міндобриво. Те, що іще не розтворилося, тому що дощів не було. Це коли я садив картоплю і тут був перший рядочок. Це я стягнув, тут така кучка була нормальна. Просто я забувся, бляха-муха, зняти. А, ось дивіться. Ось іще, якщо побачите. О, я розтягнув цю кучку. А це тут кучка була, тому що, ну, жменя чи півжменя. Це коли я сажалку прокручував, щоб перша картоплина випала на посадку. Ну, щоб в холосту не йти. І тут із бункера для мінерального добрива на сажалці насипалася, ну, жменька чи скільки там. В общем, тут така кучка була. І вона, бачите, дощів не було і даже міндобриво не розтворилося. Ото, що ми покопали картоплю за 2 часа. З перекурами собі потихеньку.